І ще одна шана лицарям Небесної сотні та бійцям, що загинули на сході України під час АТО. Громадська організація «Молодь за власне майбутнє» зініціювала встановлення пам'ятника новітнім героям на подвір'ї П'ядицького молодіжного центру. Деталі знають наші журналісти.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Встановлення пам'ятника Небесній Сотні зініціювали місцеві активісти громадської організації «Молодь за власне майбутнє». Вони самостійно змоделювали та встановили постамент на подвір'ї місцевого молодіжного центру. Кошти для його спорудження також зібрали самі.
Це була принципова позиція нашої громадської організації не залучати сюди ні бізнес, ні підприємців. Це ми вирішили своїми силами. Члени громадської організації зібрали кошти, і ми це за свої сили це ми зробили.
Під час спорудження постаменту місцеві активісти покладались лише на свої сили, проте зробили дві добрі справи – і увіковічнили подвиг сучасних героїв, і облагородили територію села, каже активіст громадської організації Микола Вінтоняк.
Ідея зародилася зненацька, так як ми хотіли зробити щось маленьке, бо всі великі справи починаються з маленького. Ми зібралися з всіма членами організації, згуртувалися і вирішили зробити такий меморіал, який зараз на даний час є актуальним, так як і відбуваються в Україні дуже такі події, неприємні. І ми вирішили зробити таке маленьке своє вкласти щось у долю країни.
Громадське об'єднання «Молодь за власне майбутнє» створили у П'ядиках після революційних подій. Зараз його учасниками є 35 активістів. Здебільшого це небайдужа місцева молодь. Вони запевняють, що відкриття пам'ятника – це лише початок їхніх справ.
Ми зараз облагороджуємо, у нас тут є в дослідній станції ставочок, ми його зараз облагороджуємо, він був також занедбаний, там були одні чагарники і купа мусору. Ми це вирішили це відновити, ми його тепер облагороджуємо, чистимо, прибираємо і хочемо на Петра і Павла там зробити фестиваль для молоді, також її зібрати в гурт, з тим, щоб показати, що молодь в Україні є, вона активна, вона хоче далі продовжувати цей рух.
Право урочисто презентувати пам'ятник надали наймолодшим місцевим патріотам. Після цього постамент освятили і помолились за душі героїв, що загинули у буремний час кривавої боротьби за волю та суверенність України. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для телеканалу НТК.